Україна прози про 90-ті, віну на Донбасі та унікальних віршів. Організатор літературного життя в Україні, громадський діяч, перекладач, фронтмен панк рок групи, справжній патріот та наш сучасник. Залишаю це дивне місто. Місто прощених і прокажених, яке тримає впевнено і міцно робочі долоні. У глибоких кишенях, в якому ніколи не слять чорнороби, в яке перебувають нічні експреси, в якому про успіхи та хвороби, Вочито із ранкової преси. Я забуваю цю дивну жінку, забуваю її мовчанку, мов недочитину сторінку, починаю читати спочатку. Ніби знову вчусь писати, вчу абетку веселу співочу, знаючи, що мої адресати нічого від мене давно не хочуть. Хай на світанку його передмістя озвуться за мною фабричним гулом. Хай я подібно до палого листя, залишусь для когось печаним минулим. Хай по мені не залишиться слід. Я так чи інакше з нього вже їду. Я ось уже залишаю. І жінка ця хай навчається жити, так ніби завжди жила без мене. Хай не спиняються літні пружини, нагріваючи небо зелене, хай працюють державні контори, хай не запізнюються трамваї, хай будуть відчиненими коридори, в яких вона. Не забуває, і я забуватиму його горіки, буду заплющувати повіки, буду щитувати плакати, я буду чекати, я вмію чекати. Тож хай все забудеться, я не проти. В її листах, стільки турботи, стільки любові, стільки отрути, І спробую її після цього забути.